Я плакав, святкував і кажу, на жаль, оцей момент, коли звільнили і відразу переключились думки на те, що його будуть обстрілювати, от відразу цей страх з'явився. Тобто спочатку радість, а потім от думки про те, що Херсону буде трошечки непереливки. Тобто я усвідомлюю, як жили в цей час миколаївці. Я знаю, я чув, район корабелів руйнувався постійно. До речі, як зараз руйнується сам Херсон. Тому що до центру вони не могли дістати, але діставали лише С-300, а от гради били по країнам Миколаєва, а так зараз вони дістають і градами, артою по Херсону. Я надію, що колись це закінчиться, чим скоріше, тим краще. Я вірю в те, що це закінчиться нашою перемогою. Але просто правда, я усвідомлюю, як було тяжко миколаївцям, тому що в Херсоні було тяжко під час окупації по-своєму. Ти був в клітці, ти не міг вирватися, а не знав, вирватися ти чи не вирватися. У миколаївців нібито був вибір виїхати з Миколаєва. Багато херсонців при небезпеку не хочуть покидати своє місто. Це кажуть, це наше місто, ми будемо тут. І грають таку собі рулетку зі смертю.